Доброго ранку! Сьогодні я маю змогу поєднати свої дві давні пристрасті – спорт та взуттєвий фетиш. Звісно, в таких стрибунцях на ділову зустріч я не піду, проте, як стверджують тренери, зможу покращити свою фізичну форму та поліпшити самооцінку. Пружинисті черевики Kangoo Jumps були винайдені в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році канадським ортопедом Грегорі Лехтманом для людей, які мають травми спини та хвороби судин в реабілітаційний період. А згодом диво-стрибунці почали використовувати і для спортивних навантажень.
Изначально ортопед изобрел данные ботинки для реабилитации, для людей после операционных периодов, переломы ног, больные суставы, порванные связки, проблемы со спиной. Ну, а уже потом со временем эти ботинки были внедрены в фитнес.
Тренер із Румунії Оксана Мошеску вже понад півтори роки знайомить українців із новим напрямком фітнесу. Сама ж дівчина зізнається, що Kangoo Jumps докорінно змінив її життя, адже після давньої травми коліна вона змогла не лише повернутися у спорт, але й скинути двадцять сім кілограмів після народження двох дітей. Воно й не дивно, адже за годину інтенсивного заняття спалюється понад тисячу калорій.
Ботинки весят два килограмма каждый. То есть мы во время прыжков уже работаем с грузом. Во время сжигания, скажем так, лишних килограммов, а у нас еще и очень быстро приходит в тонус наше тело.
Закріпивши черевики на собі, в перші хвилини я відчувала невеличкі проблеми з балансом. Проте вони одразу зникли, коли я почала ходити та стрибати. Виявилось, що у русі тримати рівновагу значно простіше, та й під час тренування стояти вам ніхто не дасть. За десять хвилин я вже вся спітніла. Kangoo Jumps насправді дуже виснажує. Серед учнів Оксани є дівчата, котрі втрачали рекордні вісімнадцять та двадцять чотири кілограми. При цьому під час тренування ви не будете відчувати себе вичавленою шкіркою лимону, адже відчуття невагомості трансформується у легку ейфорію.
Мне очень нравятся тренировки, потому что как бы э, взбодряют они очень. То есть э, как бы впечатление очень замечательное.
Я думаю, что это альтернатива всем видам фитнеса, то есть не нужно бегать в зале, на беговой дорожке, нет нагрузки на суставы. Это очень классно, потому что у меня нет крепатуры после того, как я прихожу после тренировки, и в то же время я выгляжу хорошо.
Перевагою занять у такому взутті є захист хребта та колін, адже овальна підошва черевиків вдало нейтралізує удари об тверду поверхню підлоги. До речі, тренер радить спалювати зайву вагу не лише у залі, але й виконувати вправи у чобітках-стрибунцях просто неба.
Как только потеплеет и, в принципе, когда тепло, мы проводим занятия в этих ботинках в парках, на улице. Очень удобно иметь свою пару ботинок. Поехал на море, ботинки в рюкзак, на пляже, по пляжу можно бегать. У них есть такая нескользящая подошва, которая позволяет заниматься, бегать и прыгать по траве, щебенка, песок, все что угодно. Даже проводили тренировки по снегу, но никак не на льду.
Заняття Kangoo Jumps мені чимсь нагадали дитячу гру в резиночки. Після тренування відчуваю, як настрій мій поліпшився, і я готова стрибати далі у своїх справах.